Сезон нового 2025 року International federation Kyokushin karate Galoyan розпочала змаганнями Відкритого чемпіонату Дніпра, де переможців і призерів визначали у двох дисциплінах – ката і куміте з понад 200 учасників вікових категорій від 6 до 17 років. Окрім господарів зі спортивних клубів нашого міста та регіону Кривого Рогу, Кам'янського і Самара, вони представляли також Одеську і Запорізьку області. Як відомо, остання прифронтова і постійно потерпає від ворожих ударів. Якщо навіть за таких умов сенсеям вдається верстати і проводити навчально-тренувальний процес, то до турнірів у рідних стінах справа, звісно, не доходить. І за таких обставин наші сусіди майже усі 3 роки війни залюбки відгукуються на запрошення Артема Галояна взяти участь у змаганнях, що проводяться під егідою його громадської організації. Нинішні виключення не склали.
В Запоріжжі тренується дуже багато дітей і підлітків, які не залишають свої тренування навіть під час бомбардувань і так далі. Тому ми вважаємо, що ми повинні ще розвиватись, виїжджати на турніри для того, щоб <clears throat> повишати свою майстерність спортивну. Бо якщо ми будемо закислятися в своїх пенатах, ми далеко не підемо.
Ми постійно їздимо до міста Дніпро, тому що у Запоріжжі прифронтове місце не проводяться взагалі ніякі події. Приїжджаємо дуже часто, майже кожного місяця. Організація дуже гарна. Уже почуваємо себе як вдома. Для нас це гарна можливість навчитись чомусь новому, набратися нового досвіду. Ми дуже багато привозимо сюди дітлахів 5-6 років, яких раніше ми не вивозили з міста зовсім. Але події такі, що діткам треба розвиватися, а, на жаль, в нашому місті зараз це неможливо.
Завсідником турнірів International federation Kyokushin karate Galoyan останнім часом стали і вихованці Одеської школи карате Сергія Всеволодова, яких привозить тренер, майстер спорту України Михайло Чернов. Наставник відверто зізнається, що окрім гарного гатунку організації і проведення змагань, йому імпонує високий рівень їхніх учасників, який мало в чому поступається чемпіонатам області і навіть України, що, звісно, у свою чергу дає можливість удосконалення і підвищення майстерності для його підопічних.
Кожен раз, коли ми приїжджаємо до сенсея Галояна, ми їдемо за високим рівнем змагань в першу чергу, а також для того, щоб наші діти взяли участь у крутому заході, отримали гарні призи і провели якісно час. В першу чергу ми їдемо за досвідом, але приїжджаючи сюди, ми бачимо, що всі сюди приїжджають Битися і, ну, нам дуже цікаво конкурувати на високому рівні, тим паче, що ми бачимо порівняно, наприклад, з Одесою, з берегами моря. Тут є з ким битися, і цей рівень жодним чином не поступається рівням чемпіонатів області або Кубків України в цілому в нашій країні.
Звісно, приїзд команд гостей зі своїми школами кіокушин карате урізноманітнює і робить більш цікавішими змагання і для місцевих каратеків, у яких з'являється можливість, що називається, на інших подивитися, порівняти, якщо потрібно щось взяти краще для себе і, звісно, самому продемонструвати власний потенціал і арсенал.
Мені подобається карате, тому що це сила, це витривалість, це вміння побороти свій страх, вміння зрозуміти свої програші, знайти помилки свої.
Максим став одним з учасників параду урочистої церемонії відкриття чемпіонату, на початку якої вони, а також судді та уболівальники, хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих на війні, після чого зібрання стисло подякував, привітав та побажав успіхів президент International federation Kyokushin karate Galoyan Артем Галоян, п'ятий дан. Далі він вручив Дмитру Патерусі, Кирилу Бадабієву і Софії Щербань чорні пояси першого дану. Паска відповідного кольору, але вже другого дану, був удостоєний чемпіон Європи Сергій Карагоцький, який наразі був на турнірі у якості тренера.
Це надихає вже не як спортсмена, а більше як тренера, тому що є учні, учні дивляться, вони також хочуть йти постійно вперед. Тому я тільки дякую своїй команді, що ми працюємо і розвиваємося далі.
На завершення урочистостей традиційно під склепінням зали спорткомплексу «Смарт» на знак відкриття чемпіонату пролунав державний гімн України, а чемпіон Європи Марк Адміралов мовив клятву бійця. Учасники знову повернулися на татамі, щоб продовжити змагання.
У першу чергу я хочу подякувати батькам, тому що це ті люди, які дають старт, можливість, фундамент, щоб вони зростали. Мені приємно, що це перший старт у цьому році. Попереду у нас багато міжнародних заходів, і це одна з платформ, де діти набирають оберти.
За підсумками чемпіонату, усі переможці і призери від імені його організаторів були удостоєні кубків та спеціально виготовлених до турніру брендованих медалей з символікою федерації. Їхні володарі, звісно, з гарним настроєм роз'їхалися по домівках. Зрештою, не виглядали засмученими і ті, кому вони не дісталися, адже вони також стали частиною яскравого свята, що його презентувала і подарувала International federation Kyokushin karate Galoyan.